В ефірі Дніпропетровськ. Вітаємо усіх наших радіослухачів і запрошуємо вас на програму «Алло, ми вас слухаємо». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Новітнім технологіям у сучасному виробництві завжди передують послідовні дослідження на спорідненій межі різних наук. Ефект, як правило, дає наступний поштовх для цивілізаційного технічного розвитку. Найпомітніші і найвідоміші такі прориви у медицині або ж космосі, і ще принаймні в кількох десятках галузей, без яких важко уявити глобалізований світ. Та найактуальніше інше. Нині наперед мусять виходити екологічно чисті, так звані зелені технології, коли збереження довкілля не примха, а гостра вже необхідність. Усі ж бо потерпаємо від забрудненого повітря і води, виснажених і подекуди вже неродючих ґрунтів, наслідків антидіалогу людини та природи. Як наслідок зміна клімата, невідомі хвороби, генетичні збої тощо. Втім, як відомо, у розв'язанні проблеми є принаймні два рішення – залишати усе так, як є, або ж пропонувати діяльне задля майбутнього, хоча воно, за висловом Анатоля Франса, приховане навіть від тих, хто його творить. Майже три роки тому, у червні дві тисячі дванадцятого, у Німеччині, в Технічному університеті Фрайберзька гірнича академія п'ятдесят дев'ять ресурсних університетів тридцяти дев'яти країн світу задля забезпечення раціонального використання світових природних ресурсів підписали меморандум про створення постійно діючого Всесвітнього форуму університетів ресурсів зі сталого розвитку. Україну представляв Дніпропетровський національний гірничий університет. Новітні освітні програми, міжнародний обмін знаннями – найсуттєвіша інновація розвитку, отже і самого майбутнього. Про один із таких проєктів наша розповідь. Біомайнінг – поняття, що належить до розвитку та використання біотехнологій в гірничій справі. В Україні, зокрема і у нас на Придніпров'ї, біомайнінг лише розпочинає свій інтеграційний старт у якості освітніх програм, дипломних, магістерських, монографічних робіт, що випливають насамперед із партнерської співпраці, зокрема Фрайберзької гірничої академії та Національного гірничого університету.
Вже тепер студенти, які опановують курси «Екологія та охорона навколишнього середовища», «Гірництво», «Геологія», «Переробка корисних копалин», ознайомлюються із основами гірничої мікробіології, біотехнологічними методами переробки вторинної сировини, фітогірництвом та екологічною фітофізіологією. Проект «Біотехнології в гірництві. Інтеграція нових технологій в освітню практику» розрахований на чотири роки і фінансується німецькою службою академічних обмінів. Щойно у Дніпропетровському національному гірничому університеті зібрався круглий стіл. Це зустрічі, серія лекцій для студентів, обмін пропозиціями, дискусії тощо. Своєрідний круглий стіл із фахівцями для слухачів обласного радіо відбувся із нашими гостями з Німеччини, професором-доктором, деканом факультету геологічних наук та гірництва Фрайбурзької гірничої академії паном Карстеном Дребенштетом і професором-доктором, керівником наукової групи з біології та екології Інституту біологічних наук цієї ж академії паном Германом Хельмаєром. В ньому взяли участь і доцент кафедри прикладної економіки ен ге у молодий вчений Андрій Череп та координатор проєкту, доцент кафедри екології ен ге у, а ще й перекладач Ірина Клімкіна.
Национальный горный университет Днепропетровска и Фрайберзская горная академия выиграли совместный грант от агентства немецкого академического обмена. И это проект, который длится четыре года, именно по теме биотехнологии. Но эти маленькие микроорганизмы, бактерии являются тоже очень полезными в горном деле. Они нам помогают извлекать руду из породы, они нам помогают добывать, извлекать минералы из воды или из почв. И, между прочим, этим деконтаминируют какие-то загрязненные участки. И, конечно, вот биология нам помогает при рекультивации, восстановлении соответствующего использования в площадках, нарушенных уже после горного дела. Ну и то есть это очень интересная совокупная тема, где работают вместе экологи, и горняки, и другие специалисты. Вот и мы очень рады именно, что наши традиционные университеты могут работать в этом плане.
Знаете, к этой теме, к этой проблеме в рамках развития до две тысячи двадцатого года осуществить то, что очень важно – чистая биосреда. Этот вопрос господину Хельмайеру. Очевидно, это что-то такое, что делает буквально переворот в науке.
Well, this is a question which will arise not today and not tomorrow, but in the near future, uh, when resources become more and more rare.
Действительно, это так, и этот вопрос не очень далеких времен, а это уже вопрос ближайших лет, поскольку в значительной степени истощаются полезные ископаемые, и растения в этом плане нам действительно могут помочь.
It gets more and more difficult to find ores which can be mined in a conventional way. And another aspect is that conventional mining often means a huge problem for the environment.
Обычный вид добычи полезных ископаемых и переработки является очень разрушающим и очень ресурсоистощаемым.
Chemicals are toxic, so you have to support the bacteria to survive this toxic environment.
Первое направление, которое хорошо представлено в Фрайбергской горной академии, касается способности микроорганизмов разрушать токсичные компоненты в окружающей среде, и разработаны технологии как раз по очистке при помощи микроорганизмов загрязненных сред.
That is one thing. And another, that you have to help the bacteria to eat these uh, toxicants, uh, because these toxicants are not available in the soil. So what do the bacteria do?
Технологии предусматривают изучение механизмов, какие применяются бактериями для деградации токсикантов, а с другой стороны технологии направлены на поддержание микробиологического сообщества для создания им комфортных условий, для того, чтобы они могли разрушать в природной среде вот эти токсичные вещества.
They uh, release surfactants, they release detergents to the soil and make the chemicals available.
Какие-то проекты, осуществленные в Европе, в Германии, имеют уже эффект, который, ну, можем подтвердить и мы?
There have been attempts since some ten years to use plants for mining, for mining of gold and
Kleinbergleute.
Уже разработаны технологии по извлечению золота и никеля, уже более как десяти лет известна эта технология в Германии, однако с экономической точки зрения пока нецелесообразно.
for mining of nickel. Um, this has been demonstrated that the plants can take up gold and nickel, uh, but it's the problem is that it's still not economically viable.
А вот с точки зрения получения энергии и одновременно,
So our approach is to combine this.
Извлекать из золы вот
Угу,
да,
эти ценные
ага.
это, это может быть
компоненты, тогда может экономика улучшиться.
Пане Андрію, ви вже теж брали участь в засіданні круглого столу. Як науковець молодий, наскільки це для вас вибухово, наскільки це для вас новітньо?
Я за спеціальністю гірник, і біотехнології, біомайнинг для мене це нові знання, це новий досвід, це нові технології, які в Україні не застосовуються. Розробки ведуться, але вони не настільки масштабні, тому, звичайно, мені як молодому науковцю, молодому громадянину України дуже цікаво, що буде завтра, через двадцять років. Моє майбутнє, майбутнє нових поколінь дуже залежить від різних розробок, не тільки від гірництва, також це екологія, біомайнинг, інші науки. Тому, звичайно, це спонукає отримувати якийсь новий досвід, нові знання і розширювати свої знання. І я як викладач у гірничому університеті також можу ділитися зі своїми студентами новими знаннями. І, звичайно, це буде мати дуже ефективний симбіоз технологи, екологи, і у майбутньому це будуть екологічно-технологічні технології, якщо можна так сказати. Застосування таких технологій дозволить інженерам, дозволить Людям більше зливатися з природою, більше її берегти, найбільше повно використовувати корисні компоненти і таке інше.
Пане Дребенштедт, цей проект, про який ви говорите, співробітництва, він, напевне, діє в рамках Міжнародного інституту розвитку.
Да, нас объединяет не только этот проект, но еще более широкая. Это Международный университет ресурсов, где мы объединяем лидирующие университеты пяти европейских стран соседних. Это Краков в Польше, это Санкт-Петербург в России, это Днепропетровск на Украине, это Леобен в Австрии и Фрайберг в Германии. И в рамках этого международного ресурсного университета у нас ряд проектов, в том числе у нас проводится совместная учебная программа магистерская, которая именно направлена на передовые технологии в горной промышленности, в том числе вопросы использования биотехнологий, но и другие аспекты, как добыча сырья из глубокого океана. У нас Черное море есть по разным направлениям. Это такие перспективные э, темы, которые не решают наши проблемы сегодня, а именно, может быть, через будущие десятилетия. То есть наука именно имеет задачу посмотреть в будущее и готовить технологии. И я очень рад, э, еще раз подчеркну, именно работает с профессиональными коллегами здесь, в Днепропетровске. И э, работа нас обогащает друг друга и, конечно, крепит взаимопонимание. И это тоже наш вклад, ну, в развитие молодежи, которая готова работать в глобальном мире. Мы, конечно, тоже видим на язык, что международный язык инженеров, экологов — это английский язык. Поэтому мы, конечно, тоже развиваем способности молодых людей в языковой области. Ну и вот этот э, проект фитомайнинг является именно один из э, таких передовых, и вы, наверное, чувствовали, когда профессор Хальмайер говорил, что он с большим энтузиазмом этим занимается, то есть он с полной отдачей здесь читает лекции перед студентами. Вот я думаю, что это сотрудничество, оно действительно обогащает обе стороны.
Вот любопытно узнать о том, какие конкретно, может быть, растения используются в этом эксперименте.
There are a number of plants which have already been used for cleaning up contaminated sites, uh, like sunflower, like rapeseed.
Это целый ряд растений, которые могут быть использованы в том числе и для очистки загрязненных территорий. И, в частности, это такие, как подсолнух, как рапс. Потому что эти растения обладают способностью не только поглощать те элементы, которые нужны для питания, но также и те, которые являются либо токсичными, либо редкоземельными.
Uh, because these plants, they have the ability to take up elements which they do not need, and these are either toxic or precious elements like rare earth Elements.
Эта программа рассчитана как минимум на четыре года. Подразумевается, что через четыре года уже будут видны определенные результаты. Каждый проект имеет конечную цель.
Но в этом проекте один из целей является развитие новых учебных планов, новых учебных программ. Мы думаем, будет магистерская программа, где вот эта новая специальность преподается. Ну и второе, это, конечно, подготовка научных проектов, которые потом уже из других фондов финансирования, вот, например, через программу «Горизонт двадцать двадцать» Европейского Союза финансируется. Ну и таким образом вот из э, начального такого пуска, э, значит, потом уже размножается проект. И я уверен, поскольку у нас очень профессиональные, повторяю, и энтузиастические люди, что будет такая программа, будет проекты. Тематика сама, она так привлекательная, что я думаю, что и студенты с радостью будут этим заниматься, и, конечно, ученые. Как раз в июне мы проводим конференцию под названием «Биогеометаллургию», где уже из названия будет понятно, как нам опять биология помогает извлекать из литосферы металлургические продукты, то есть э, эти растения будут э, нашими металлургическими предприятиями э, по извлечению полезных компонентов. Эм, ну и, конечно, э, все сосредоточится на двадцать первое ноября, когда будет в честь двухсотпятидесятилетия акт вспоминания э, подписания декрета о создании нашего университета. И мы уже согласились, что ректор Национального горного Геннадий Егорович Пивняк будет приехать.
Он является почетным доктором, профессором вашего университета.
Да, он членом нашего университета, мы и лично, так сказать, увязаны, не только как университеты. И именно накануне этого события мы будем проводить мастер-класс по тематике биотехнологий.
Я вам дуже дякую за нашу розмову, яка велася чотирма мовами. І мови, і люди об'єднуються завжди заради того, щоб пізнати цей світ. Спасибі вам, дякую за увагу.
Дякую.
Дякую.
Спасибо вам.
Да. Сучасна Європа демонструє спільні інтереси, і наукові в тому числі. Вже діє нова загальноєвропейська наукова програма «Обрій дві тисячі двадцять». Україна, яка теж долучилася до неї як повноправний партнер, розраховує на фінансування досліджень та інновацій Євросоюзу на найближчі п'ять років. Попри теперішню складну економічну ситуацію, коли на сході України триває війна, інтелектуальні інвестиції спрямовуються в майбутнє, а воно, як відомо, народжується вже сьогодні.
Сьогоднішню програму «Алло, ми вас слухаємо» завершено. Ми говорили про перспективи та проблеми розвитку біотехнологій у гірництві в Україні. В ній взяли участь німецькі вчені, професори Фрайберзької гірничої академії Карстен Дребенштедт та Герман Хельмеєр, а також молоді вчені Дніпропетровського національного гірничого університету, доценти Андрій Череп та Ірина Клімкіна. Розмову вела Валентина Орлова, звукорежисер Олександр Сохач. До зустрічі. Програму вироблено на державне замовлення.